Сергій Вікторович Зайков, професор кафедри фтизіатрії та пульмонології Національного університету охорони здоров'я України імені Шупика, президент Асоціації алергологів України, із темою «Як підвищити якість життя з алергічним ринітом».
Дякую, Володимире. Добрий день, шановні колеги, шановні друзі. Дійсно, давайте ми з вами поговоримо про алергічний риніт. Хочу вам одразу нагадати, що це хронічне, це дуже важливо пам'ятати, запальне, це теж важливо пам'ятати, захворювання слизової оболонки носа, яке спричинено імуноглобулін І опосередкованою ранньою та пізньою фазою алергічної відповіді. Ну, в принципі, так зараз трактується поняття алергічний риніт. Нам з вами, мабуть, добре відомі симптоми алергічного риніту, оскільки вони такі, які бувають і при ринітах іншого походження. Це виділення з носа, закладеність чи блокада носа, свербіж у носі, чхання. І зверніть увагу, що зазначені симптоми, особливо це стосується сезонного алергічного риніту, а сезон ми з вами очікуємо вже найближчим часом, супроводжуються проявами з боку кон'юнктиви ока. Тобто ще додатково з'являється свербіж, сльозотеча, припухлість повік, почервоніння очей та інше. Чому ми з вами піднімаємо проблему алергічного риніту? А проблема дуже-дуже багатогранна. Ну, зверніть увагу, висока поширеність. Від 10 до 40% населення може страждати на алергічний риніт. Негативний вплив на якість життя. Про це ми з вами сьогодні будемо говорити. Є таке навіть дослідження, що середньотяжкий або тяжкий перебіг алергічного риніту може погіршувати якість життя пацієнтів так само, як, наприклад, ішемічна хвороба серця чи артеріальна гіпертензія. Якщо ми не своєчасно виявляємо пацієнтів з алергічним ринітом або неадекватно їх лікуємо, виникає ускладнення і розвивається бронхіальна астма. Отак можна відноситися спочатку до алергічного риніту як до банального нежиттю, а потім мати бронхіальну астму ще поряд з алергічним ринітом. Але зверніть увагу, що алергічний риніт, крім астми, може впливати на інший стан з боку, наприклад, верхніх дихальних шляхів. Це ураження придаткових пазух носа, виникнення назальних поліпів, аденоїдиту, отиту, гострих респіраторно-вірусних інфекцій. Пацієнти з алергічним ринітом частіше і більш тяжко хворіють на гострі респіраторно-вірусні інфекції, ураження очей і навіть ураження стравоходу. От така може бути ситуація, пов'язана з алергічним ринітом.
Які клінічні проблеми алергічного риніту? Ну, перш за все, ми стикаємося часто з такою ситуацією, що пацієнти тривалий час не звертаються до лікарів. Вони думають, що їх симптоми є нормальними, особливо коли йде мова про сезонний алергічний риніт. Ну, декілька днів, декілька, точніше, тижнів нежить, ну нічого страшного, пройшли ці декілька тижнів, стан пацієнта нормалізується. Дуже часто, і оце має відношення до нашої з вами спільної професії, хворі з алергічним ринітом покладаються на ліки, що відпускаються без рецепта. Тобто пацієнт звертається до аптеки, звертається до фармацевта. І добре, якщо фармацевт розуміє, що алергічний риніт потрібно лікувати, наприклад, антигістамінними препаратами, інтраназальними кортикостероїдами, а не назальними деконгестантами, тобто судиннозвужувальними краплями в ніс. На жаль, ми стикаємося із такими ситуаціями, коли пацієнту рекомендується саме таке лікування, а нагадаю вам, що судиннозвужувальні краплі в ніс, вони впливають лише на один симптом алергічного риніта – закладеність носа. І тривале їх використання тягне за собою низку побічних ефектів і місцевих, наприклад, розвиток медикаментозно індукованого риніту, і системних побічних проявів. А ось є реальні дані, які були отримані в європейських країнах за допомогою мобільного додатку Allergy Diary, зокрема Mask Ear. Вони продемонстрували, що не всі пацієнти отримують лікування відповідно до існуючих принципів. І як не дивно на перший погляд, ці дані стосуються також медичних і фармацевтичних працівників. Виявляється, вони теж можуть тривалий час не лікуватися з приводу алергічного риніту. І фактично, що виходить? Більшість пацієнтів використовують препарати тільки тоді, коли стан стає тяжким, коли симптоми алергічного риніту вже погано контролюються і наближається ризик розвитку ускладнень, бронхіальної астми та інше. Ще раз вам хочу нагадати симптоми алергічного риніту. Це і напади чхання, це виділення з носа ринорея, це очні симптоми, тобто картина кон'юнктивіту, свербіж у носі, закладеність носа. І зверніть увагу, ще й кашель, тому що алергічний риніт супроводжується розвитком ще і кашлю. От така симптоматика алергічного риніту. Але ще є інші прояви. Ну, наприклад, стікання виділень в носоглотку, кашель, покашлювання, дискомфорт в горлі, охриплість голосу, погіршення смакових, нюхових якостей. І це притаманно не лише COVID-19, але й буває при алергічному риніті. І є системні прояви. От якраз системні прояви в найбільшому ступені погіршують якість життя пацієнтів. Це і слабість, втомлюваність, дратівливість, зниження працездатності, здатності до навчання, порушення когнітивних функцій, погіршення апетиту, здатності пацієнта до відпочинку нормального, це і хропіння, порушення сну, порушення навіть сексуальної функції при тяжкому перебігу алергічного риніту. І все це нібито банальне, як вважають деякі пацієнти, нежить.
Хронічний риніт. Ще раз хочу нагадати, що алергічний риніт – це саме хронічний риніт. Також хронічний риніт може бути інфекційного походження і може бути неалергічний, неінфекційний риніт. І зверніть увагу, тут ми з вами говоримо про риніт людей похилого віку, смаковий риніт, професійний. Це якраз професійний риніт нерідко зустрічається і у медичних, і у фармацевтичних працівників. Гормон-індукований риніт, риніт вагітності, риніт, який виникає під час менструації, медикаментозний риніт, ми з вами згадували як мінімум про назальні деконгестанти, а існує ще безліч інших препаратів, які можуть викликати медикаментозний риніт. І може бути навіть ідіопатичний, тобто, незважаючи на всі наші з вами зусилля, причину риніта ми з вами не можемо з'ясувати. Так, дійсно, усунення закладеності носа – це той симптом, який найбільш всього турбує наших пацієнтів і знижує якість їх життя. Так, судиннозвужувальні засоби ефективні, але вони викликають побічні ефекти. Зверніть увагу, місцеві побічні ефекти. Ми з вами згадували про медикаментозний риніт, пригнічення функції епітелію носа назальна, тахіфілаксія. І тому такі препарати лише мають обмежено використовуватися, нетривало, 3-5, ну максимум 7 днів. І наявність протипоказань, обмежень до їх застосування – це системні побічні ефекти, як мінімум тахікардія, гіпертензія, порушення ритму серця. Це пригнічення, знов-таки хочу підкреслити, активності миготливого епітелію. І тому краще таким пацієнтам рекомендувати використовувати гіпертонічні сольові розчини, про що вже Катерина Юріївна казала в своїй попередній лекції. Оскільки використання гіпертонічних сольових розчинів, це може бути методика бризерування, ми з вами про це трошки пізніше поговоримо, володіє високою ефективністю, не має обмежень для застосування за віком, тривалістю, супутньою патологією і відсутні побічні ефекти навіть при тривалому використанні. Хочу знов-таки все ж таки декілька слів сказати про особливості медикаментозного риніту, який викликається тривалим використанням деконгестантів. У пацієнтів виникає постійна закладеність носа, сухість, печіння, кровоточивість, можливий розвиток гнусавості, порушення нюху. У таких пацієнтів є виділення з носа, свербіж, чхання. Але ці симптоми, як і притаманні алергічному риніту, для пацієнтів з медикаментозним ринітом, зверніть увагу, не є характерними, рідко зустрічаються. Така постійна закладеність носа призводить до значного порушення дихання, якості життя пацієнтів, порушується сон, знижується соціальна активність пацієнтів, когнітивні функції страждають та інше. І характерно при тривалому використанні деконгестантів тахіфілаксія, тобто Відповідь на них швидко знижується, буквально через 5-7 днів, що приводить до їх більш частого застосування і утворюється так зване хибне коло. Відміняємо деконгестанти, і пацієнт може достатньо швидко одужати, якщо він не приймав, звичайно, деконгестанти місяцями, навіть роками. А ми маємо і таких пацієнтів. Так, складно, особливо після відміни в перші 7 днів, але це необхідно робити. У таких пацієнтів все ж таки виявляється позитивний ефект інтраназальних кортикостероїдів і сольових розчинів. Але зверніть увагу, антигістамінні препарати в такій ситуації працюють не дуже добре. Чи є проблеми медикаментозного риніту в Україні? Давайте так поставимо питання і звернемося до статистики. Майже 2 мільярди гривень витрачено українцями на деконгестанти за рік. Зверніть увагу, дані серпень 19, липень 2020 року. Абсолютно свіжі дані. Майже 40 мільйонів упаковок деконгестантів за рік використали українці. Тобто, що ж виходить? Якщо нас з вами 40 мільйонів, то щонайменше одну упаковку отримав кожен українець у середньому, включно з новонародженими. І це лише за рік. Пацієнти купують деконгестанти самостійно. Є така думка. Прийшов в аптеку, самостійно купив і все. Але зверніть увагу, близько 3 мільйонів призначень деконгестантів було здійснено саме лікарями в 2019 році. На жаль, я не маю даних, скільки рекомендували назальних деконгестантів пацієнтам провізори. Класифікація. Класифікація алергічного риніту. Ми з вами згадували, що є риніт цілорічний, сезонний. Зараз пропонується дещо інша класифікація. Риніт алергічний інтермітуючий і персистуючий. Якщо симптоматика у пацієнта триває до 4 днів на тиждень або до 4 тижнів безперервно, це інтермітуючий риніт. Персистуючий, якщо більше. Але в клінічній практиці все ж таки хочу підкреслити, не втратила актуальність розподілу алергічного риніту на цілорічний та сезонний, тому ви можете в медичній документації таку термінологію зустрічати. Також можна говорити про легкий, середньотяжкий і тяжкий перебіг. Ну, легкий, якщо все ж таки риніт не має негативного серйозного впливу на сон, активність пацієнта, дозвілля, роботу, навчання, симптоми є. Але все ж таки серйозний неспокій пацієнту вони не спричиняють. Але якщо спричиняють, це вже середньотяжкий або тяжкий перебіг алергічного риніту. Ось саме такі пацієнти звертаються до нас з вами і в аптеку, і в лікувальні заклади. Тобто, ще раз хочу підкреслити, цілорічний та сезонний алергічний риніт. Сезонний.
Найчастіше виникає внаслідок контакту пацієнта з пилком рослин, тобто для нього характерна сезонність і відповідна назва, або, зверніть увагу, спорами грибів. Це, як правило, цвільові гриби, що переносяться в повітрі, для них теж характерна певна сезонність, коли вони в більшому ступені утворюють спори. А цілорічний риніт є наслідком такого цілорічного контакту з кліщами домашнього пилу, тарганами, продуктами життєдіяльності домашніх тварин. Рідше це можуть бути харчові, професійні алергени. Знов-таки хочу звернути увагу. Контакт з лікарськими засобами, іншими хімічними речовинами для медичних працівників і для провізорів – це величезний фактор ризику розвитку цілорічного алергічного риніту. Будь ласка, майте це на увазі. Ну, найбільш виражена здатність викликати алергії є у пилку таких рослин. Злакові трави, приклади ви бачите на слайді, культурні злаки, бур'яни, і не лише амброзія, є ще інші, дерева. Ну і частою причиною сезонного алергічного риніту, знов-таки хочу нагадати, є алергени мікрогрибів. От так приблизно виглядає календар пилкування рослин. Тобто типово в Україні є три періоди пилкування рослин: весняний, літній та літнє-осінній. Весняний ми з вами очікуємо як мінімум вже в березні місяці, хоча рік на рік не приходиться, інколи і раніше пацієнти з'являються, інколи пізніше. І ви бачите ті дерева, які часто викликають алергію у таких пацієнтів. Літній – це, як правило, червень і серпень, тут вже бачимо в основному злакові рослини. І літньо-осінні – це липень і жовтень, але і в листопаді ще бувають такі пацієнти, якщо осінь тепла і тривала. Це знов-таки полин, лобода, амброзія, циклахена та інше. Так можна побачити пилкову хмару з космосу, як ви бачите, як вона поширюється по земній кулі і, звичайно, починають страждати пацієнти, які мають підвищену чутливість, алергію до алергенів рослинного походження. Які ж загальні вимоги до результатів терапії алергічного риніту? Ну, звичайно, пацієнт від нас очікує ліквідацію, усунення або хоча б зменшення клінічних проявів алергічного риніту. Але ми з вами повинні ставити питання про контроль над його перебігом. Покращення, а в ідеалі нормалізацію якості життя пацієнтів, попередження переходу більш легких форм риніту в більш тяжкі, попередження розвитку і нових проявів алергічної патології. Особливо це стосується астми, інших ускладнень також. Ну і попередження розвитку супутніх неалергічних захворювань верхніх дихальних шляхів. Ми з вами згадували як мінімум той факт, що пацієнти з алергічним ринітом часто і більш тяжко страждають на гострі респіраторно-вірусні інфекції.
Отаким чином ми з вами можемо уявити собі, як виглядає схема лікування пацієнта з алергічним ринітом за найбільш сучасними стандартами. Це освіта пацієнтів. Якраз освітою пацієнтів повинні займатися і, звичайно, лікарі, і провізори, і сам пацієнт також. Це елімінація алергенів, тобто зменшення контакту пацієнта з причинно значущими для нього алергенами. Це важливий метод лікування, алерген-специфічна імунотерапія, яка в руках лікаря-алерголога дозволяє значно підвищити ефективність лікування пацієнтів. Ну і фармакотерапія, за якою наші пацієнти звертаються до вас за допомогою. Це антигістамінні препарати, H1 гістаміноблокатори. І ми з вами розуміємо, що таким пацієнтам слід призначати антигістамінні препарати другого покоління, не седативні препарати. Це топічні або назальні кортикостероїди, деконгестанти, про які ми з вами згадували, лише окремим пацієнтам з вираженою закладеністю носа на короткий проміжок часу. Можуть бути і деякі інші препарати, але ми з вами все ж таки давайте поговоримо про елімінаційну терапію. Яким шляхом можна уникнути впливу алергенів та інших факторів, які провокують загострення алергічного риніту? Ну, під час сезону пилкування менше виходити на вулицю, тримати вікна закритими, носити окуляри, так, користуватися постільною білизною з антикліщовими властивостями, це стосується вже цілорічного риніту, використовувати зволожувачі повітря, мити руки після контакту із домашніми тваринами і після того, як пацієнт заходить з вулиці додому, уникати контакту з іншими алергенами та тригерними факторами. Ну, легше написати, ніж це виконати у житті. Давайте дамо оцінку результатам уникнення контакту з алергенами. Ну, рівень доказів нібито достатньо серйозний, клас B. Може бути ефективним у випадку сезонного алергічного риніту при алергії до кліщів, тарганів, домашніх тварин, професійних алергенів. Але контакт з кліщовими алергенами вдома зменшити важко. Також важко зменшити контакти з сезонними алергенами рослинного походження. І тому систематичний огляд досліджень щодо ефективності елімінаційної терапії продемонстрував, що, на жаль, на жаль, вона не така вже і велика. Але ще є інші методи елімінаційної терапії, які ми з вами можемо використати і повинні рекомендувати нашим пацієнтам. Наприклад, це елімінаційна терапія сольовими розчинами. Це серйозний, ефективний, доведений доказовості методи існують, варіант елімінаційної терапії пацієнта з алергічним ринітом. Ну, що нам дає? Зрошення слизової оболонки сольовими розчинами, розрідження слизу, зменшення закладеності носа, особливо коли використовуємо ще й гіпертонічні розчини, зменшення запалення слизової оболонки носа. Усувається не лише закладеність носа, але й свербіж, чхання, зволожується слизова оболонка носа, підсилюється робота мукоциліарного транспорту і зрошення слизової оболонки носа сольовими розчинами сприяє зменшенню числа алергенів, інфекційних агентів, інших тригерних факторів і полегшується стан нашого пацієнта, відновлюється якість його життя. Зверніть увагу, на сьогодні іригаційна терапія, до якої якраз ми відносимо носовий душ, тут синонімів достатньо много, можна використати із зрошення слизової оболонки сольовими розчинами, є невід'ємною частиною терапії патології верхніх дихальних шляхів, особливо це стосується порожнини носа і у дітей, і у дорослих осіб. Це відображено у серйозних погоджувальних документах ЕПАС, АРІА та інше. І рекомендована, зверніть увагу, така іригаційна терапія і при запальних захворюваннях вуха і носоглотки, не лише при алергічному риніті. Рівень доказів ми з вами згадували. 1Б, ступень рекомендації А. І дійсно перший етап лікування риносинуситу і алергічного, і інфекційного походження – це елімінаційна терапія. Переваги методу назальної іригації, вони доведені. Ефективність, безпечність, хороша переносимість пацієнтів, навіть дітьми, можливість тривалого використання при алергічному і неалергічному риніті без суттєвих побочних ефектів, доступність для пацієнтів. Є відповідні докази, зокрема в Кокранівській базі даних. Дуже цікаве дослідження. Сольове зрошення може бути безпечним додатковим лікуванням в базисній терапії алергічного риніту. І тут було доведено, що зрошення слизової оболонки ізотонічним сольовим розчином в поєднанні з фармакотерапією перевищує ефективність лише фармакотерапії. Що ж у пацієнтів з алергічним ринітом, які в них потреби? Ну, перш за все, відновити дихання шляхом зняття набряку, усунути закладеність носа, елімінувати алергени, зниживши їх навантаження на організм. І це якраз можливо за допомогою системи Брізер. З вами вже демонстрували так, цю систему, так, можна ще раз на неї подивитися, рекомендувати її пацієнтам, які звертаються в аптеку до провізорів. Ну, що таке бризерування? Дійсно, термін, можливо, дещо новий для нас з вами. Це сучасна терапевтична процедура, що підвищує ефективність лікування пацієнтів, оскільки має і протинабряковий, і елімінаційний ефект.
І важливо, що бризерування забезпечує тривалий вплив на слизову оболонку носу, на відміну від спреїв і крапель, дія яких достатньо короткочасна. Крім того, ще й тривала дія на стан навколо носових пазух. <clears throat> Можна використовувати бризер Aerox. Це дійсно інноваційний девайс, до терміну девайс ми з вами вже звикли, для профілактики та лікування захворювань верхніх дихальних шляхів. Отут якраз ті частинки і утворюються з розміром 5 мікрон, про які говорила Катерина Юріївна. Він зручний, універсальний, портативний, компактний. Дуже легко і ефективно користуватися Breezer Aerox. Також є система Breezer Treat. Це дійсно теж готове рішення вже для процедури бризерування. Забезпечує виражений протинабряковий ефект за рахунок природного явища осмосу, про який ми з вами згадували. Тут якраз ми з вами не говоримо вже про побічні ефекти, які притаманні назальним деконгестантам. Дозволяє вільно дихати пацієнтам з алергічним ринітом, надає зручне портативне лікування. І курс лікування, як ви бачите, для дорослих, для дітей, по одній небулі, 2 рази на день до зникнення симптоматики. І ще є система Breezer Barrier, також рішення для бризерування. Красиво. Профілактує загострення алергічного риніту. Ми з вами можемо призначати перед початком сезону пилкування причинно значущих для пацієнта рослин. Зволожуються верхні дихальні шляхи, слизова оболонка, елімінація алергенів і зменшення ще й фармакологічного навантаження на пацієнтів. Відповідний курс лікування, знов-таки ви бачите, по одній небулі, 2 рази на день до зникнення симптомів. Ну а що стосується фармакотерапії, я не буду довго на цьому зупинятися. Звертаю вашу увагу, що якщо легкий перебіг – це антигістамінні препарати, якщо більш тяжкі – інтраназальні кортикостероїди або вони в комбінації, і у лікаря-алерголога можна отримати курс алерген-специфічної імунотерапії. По-різному впливають різні класи препаратів на різні симптоми алергічного риніту, в цьому можна переконатися. І знов-таки вже, згадуючи про назальні деконгестанти, підкреслюю, що вони впливають лише на закладеність носа. Це вже передостанній слайд моєї презентації. Менеджмент нового покоління. Рекомендації 2019 року. Маршрут пацієнта з алергічним ринітом. Так, пацієнт може займатися самолікуванням, самоконтролем, і дай Боже, якщо йому це вдається. Пацієнт звертається до фармацевта, і фармацевт має рекомендувати йому дійсно ті ліки, які необхідні, а не лише продати йому упаковку судиннозвужувальних крапель в ніс. Далі лікар загальної практики, вузький спеціаліст, ми з вами згадували про алерголога, а це може бути оториноларинголог, особливо якщо у пацієнта є якісь анатомічні ваги. Ну і на жаль, може стати питання про бронхіальну астму і невідкладну допомогу при її загостренні. Ну і теж клінічна симптоматика алергічного риніту і ковіду. Ми з вами бачимо, дещо між собою співпадає. Це потрібно мати на увазі. А рекомендації під час пандемії COVID-19 пацієнт з алергічним ринітом має отримувати базисну терапію.
Ну і висновки. Дійсно, ми з вами повинні пам'ятати про проблему алергічного риніту і відповідним чином діагностувати і лікувати пацієнтів. Ну а про нові стратегії менеджменту ведення пацієнта з алергічним ринітом ми з вами тільки що говорили. Дякую вам за увагу.
Сергій Вікторович, і вам дякуємо. Багато слів подяки від глядачів. Всі вдячні за корисну інформацію. І є запитання.
Будь ласка.
Как правильно лечить риниты у детей на ранней стадии?
Ну, <clears throat> речь идет об аллергическом рините, да, или вообще?
От не дописав.
Ну вот надо все-таки разобраться, аллергический, неаллергический ринит, поскольку разница есть. Ну а бризирование тут подходит и в том, и в том случае. Можно с него и начинать.
Подскажите, как лечить начинающий риносинусит при воспалении аденоидов у детей? И можно ли постоянно использовать гормональные спреи?
Так, дійсно, проблема така існує. Ми з вами знов-таки маємо все ж таки розібратися, алергічний або неалергічний риніт, оскільки назальний поліпоз може бути і там, і там, і в тому числі і збільшення аденоїдних вегетацій може бути і там, і там. Але інтраназальні кортикостероїди і використання, знов-таки, методу бризерування там і там показано.
Чим бризерування краще від звичайного промивання?
А тому, що тут більш тривалий контакт, більша ефективність, ніж при просто звичайному промиванні. Там такий контакт все ж таки фізіологічного розчину, там, ізотонічного або гіпертонічного, нетривалий.
Есть ли смысл промывать нос обычным физраствором?
Краще, ніж нічого, але бризерування краще.
Зараз дуже багато людей користуються судиннозвужувальними краплями і спреями, ви про це поговорили, по причині часто заложення носу. Чи можна тривало і часто користуватися судиннозвужувальними препаратами?
Ну, ми з вами говорили, для місцевих деконгестантів, для системних теж, все ж таки короткий термін використання. Тільки зменшується закладеність носа, одразу слід відміняти ці препарати, оскільки потім виникає привикання і лікуємо вже не лише алергічний риніт, а ще й медикаментозний.
Чи доцільно для зрошення носу використовувати засоби з ектоїном при алергічному риніті?
Доцільно.
Скажіть, будь ласка, скажите, пожалуйста, могут ли фармацевты предлагать назальные кортикостероиды вместо сосудосуживающих ЛС при жалобах на аллергический ринит?
Могут, но все-таки лучше, пусть они еще рекомендуют, кроме этого, пациенту обратиться к специалисту. Это будет лучше.
Как предотвратить астму, если уже есть аллергический ринит, связанный с профессией?
Ну, лечить аллергический ринит, и если лечение оказывается недостаточно эффективным, ну, к сожалению, иногда становится вопрос о смене профессии.
У меня есть такие пациенты.
Здоров'я має бути все ж таки на першому місці, аніж професія.
Абсолютно правильно.
Сергій Вікторович, я вам дякую. Багато схвальних відгуків і запитання на цьому, звичайно, не закінчуються. Багато запитань, але просто в рамках часу вже не встигаємо. Ваші лекції завжди викликають схвальний відгук від наших глядачів.
Дякую за добрі слова.
Дякую, до зустрічі.